Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зриті у чорнозем, мільярди щасть розвіяні у прах. Душа горить, палає лютий розум, і ненависть регоче на вітрах. Якби всі одурені прозріли, якби всі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевно, б репнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте, на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ одна суцільна рана, уже от крові хижа і земля. І кожного лакузу і тирана уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд. І їх прокльони злі й несамовиті впадуть на туші плісняві й ситі і загойдають дерева на віттях апостолів безчинства і облуд.